Я хочу сказати, що дуже багато таких магічних речей у цей вечір. І причому дотримувалися в наші старі часи. Ну, наприклад, і це теж отут, куди я вийшла заміж, оце дякуючи моїм новим батькам, вони мене привчили в цей святий вечір тихенько розмовляти, щоб тихо, тихо, тихо. Ні в якому разі щось наше не мало бути в когось, і щось їх не мало бути в нас. Всі позики треба віддати до Нового року. Скільки б цих не було злих язикатих е, сусідочок, треба обов'язково попросити пробачення. Спочатку треба в свого господаря, а господарю господині, пробач мені, як щось не так, господарю мій.
Я тебе, жінко, прощаю, і Бог тебе простить. І так само мене, дружино, простіть мене за всі мої гріхи, вольні і невольні.
Прощаю, хай Бог простить.
Дякую.
Ну, по-перше, треба обов'язково додому добратися. Ні в якому разі ніде не заночувати. Ніде, ні, ні, ні.
Гармоніст дуже так засміявся.
Це найважливіше.
Добре.
Так у мене ж соблазна багато.
З опівночі до ранку на селі панувала тиша, бо вважалося, що новий рік слід зустрічати вдома.